Завод «ТехноМашСтрой» представляє лінію гранулювання серії МЛГ-1000 COMBI DUO в одній з максимально можливих комплектацій. Відео знято в одного з наших клієнтів у Черкаській області. В даному відео лінія працює на дерев'яній щепі, а також може виробляти пелетну гранулу з тирси, відходів та лушпиння соняшника, агровідходів та соломи. В представленій конфігурації обладнання лінія починається з молоткової дробарки серії «Чопер». Подрібнювачі даної серії укомплектовуються двигунами потужністю 15, 22 або 30 кВт і мають власну шафу керування для зручності експлуатації. Конструктивне виконання цієї серії подрібнювачів дозволяє їм чудово працювати з щепою високої вологості. Продуктивність під час роботи на щепі, залежно від потужності агрегату, може сягати 600 кг за годину. Дробарка має інтегровану систему пневматичного забору щепи і виведення готової тирси разом з потоком повітря. Відділення повітря і подрібненої сировини реалізовано за допомогою циклона. У складі лінії присутній подрібнювач соломи ДР-1000, за допомогою якого сировина подрібнюється до сипучого стану та прекрасно гранулюється. Це дозволяє використовувати лінію для виготовлення пелет високої якості з соломи, сіна, комишу та інших трав'янистих матеріалів. Подрібнювач оснащений двигуном 18,5 кВт. Агрегат має колеса для зручності переміщення та об'ємний бункер для можливості завантаження цілих тюків. Для ефективного видалення вологи з тирси застосовується аеродинамічний осушувач серії SA800. До складу осушувача входить шнек точної подачі з вібропросіювачем, піч з вогнетривкою цеглою, трубопровід загальною протяжністю 45 метрів з 5 розширювачами, двома вентиляторами потужністю 4 та 5,5 кВт і двома циклонами. Особливістю даної сушарки є наявність двох окремих контурів, які послідовно пропускають сировину і дозволяють сушити матеріал з дуже високим рівнем вологості.
Лінія гранулювання серії DUO приймає тирсу в бункер із двома шнеками точної подачі ШТЗ-400, який виконує роль дозатора подачі сировини в гранулятори та керується за допомогою частотних перетворювачів, розташованих на пульті керування лінією. У разі потреби надмірно суха сировина може бути додатково зволожена за допомогою системи зволоження. Гранулятори серії Grand 300 на базі двигунів 22 кВт, надійні агрегати, здатні гранулювати до 700 кг пелет на годину, оснащені матрицями діаметром 300 мм, рухомими роликами та надпотужними редукторами. Для відсіву незагранульованих частинок після гранулятора використовується просіювач БКО-200 з функцією попереднього охолодження гранул, яка працює в тому числі завдяки системі видалення пилу ВП-2, роль якої зводиться до відведення повітря з частинками пилу із зони гранулювання і просіювача. Готову, очищену від пила пелетну гранулу завантажує в накопичувальний бункер подовжений стрічковий транспортер ТЛ-1000 з функцією додаткового охолодження, яке реалізоване за допомогою вентиляторів, що встановлені над стрічкою. Накопичувальний бункер БО-600 оснащений спеціальною системою охолодження та дозування гранул. Охолодження реалізоване застосуванням витяжної системи ВП-2 та базується на тривалій циркуляції повітря через масив гранули. Дозування гранул виконується горизонтальним стрічковим транспортером, який керується електронним модулем, що пов'язаний зворотнім зв'язком з ваговою платформою. По досягненню заданої оператором ваги стрічковий транспортер зупиняється, а оператор має можливість забрати наповнену тару та підготувати наступну. Якщо у вас виникли додаткові запитання або вам потрібна консультація, звертайтесь за номером телефону нашої гарячої лінії, вказаним в описі під даним відео.